Щодо цього просування та тиску російських фашистів на фронті, яка твоя думка? Ти вважаєш, що ми встоїмо? Е, Ти казав раніше в, е, в, ці, в цій, цієї ж розмові, що ми можемо перемогти лише технологічно. Чи ти бачиш для цього ресурси? Чи ти бачиш для цієї технологічної переваги якісь підстави?
Ресурсів? Та ресурсів вагон.
Підстави? Да, в чому?
Ну, є люди, є гроші. Вони є.
В Україні.
Питання в Україні. Питання в якості державного управління, армійського управління. Е, ну, з тим управлінням, що зараз, ну, це важко. Хоча я бачу тенденції на зміни, наприклад, е, якщо всі знають про ситуацію з Азовом і генералом Содолем, то це вже прямий конфлікт поколінь, і він має бути вирішений на користь молодих, а не, а не старих совків. І взагалі, <clears throat> скажімо так, я як громадянин, як, ну, можу назвати себе волонтером, як майбутній військовослужбовець, у мене є багато питань до генералів, і я маю право їх ставити і, і буду то ставити, якщо до цього дійде. Того, що, ну, хто мною буде командувати?
Ставити запитання та отримувати відповіді на ці запитання – це не одне і те саме.
Абсолютно правильно. Ну, от Богдан Кротевич, він подав заяву в Д Б Р.
Отримав відповідь.
Е, ну, подивимось, що з цього вийде. Я, я не думаю, бо е, я не думаю, що це так все залишиться, бо якщо два роки тому назад була в армії така тенденція, що будь-які, е, як би так сказати, культурно, е, будь-які мінуси намагалися не озвучувати, щоб типу не розганяти зраду.
Мгм.
Причому, що саме цікаве, це казали мені самі військові, які страждали від цих наказів. Ну, це для мене окрема загадка. То зараз вже пішла тенденція, коли більше і більше говорять, і не тільки навіть говорять, і навіть деякі наші з Тетяною спільні знайомі, не буду казати які, але я був приємно вражений, ну, вони ставлять питання дуже конкретно, що якщо наказ, ну, не може бути виконаний, то Нафіга такий наказ? Ну, питання до якості.
А, дивіться, щодо Содоля та Кротевича, я ставила це запитання Лакійчуку, який теж є представник старшого покоління, і він, і він каже, ні, ну я до Лакійчука ставлюсь дуже, дуже з величезною повагою, і пане Пав-, пан Павло каже мені, що ти розумієш, що Содоль, він теж виконував наказ.
О!
Не він є відповідальним за здачу Маріуполя. М?
Ну, хто той, хто був над Содолем?
Не він. Той же самий Залужний та Зеленський.
Е, я маю сказати одразу, що як, ну, Володимир Олександрович, він в такий час відповідальний за все. Наприклад, там, за призначення генералів, за зняття генералів, за призначення голів ОВА, які тирять вагони, за майські шашлики.
Угу.
До нього питань більш ніж достатньо. Тим, разом з тим, не треба плутати зони відповідальності. У нас президент, він не може інспектувати всі окопи на двох тисячах кілометрів фронту. Він не командує бойовими операціями. Він не розміновує Чонгар власноруч, бо це заїжджена тема. Ну, хто, я не знаю, просто давай секунду про Чонгар. На Чонгарі, по-перше, була ділянка завжди не замінована. Вона там просто була, він не, не був весь замінований. По-друге, народ, сорок хвилин і мін немає. УР метеорит і поїхали. Ну, тобто питання не в мінуванні Чонгару. Е, тому окей, е, якщо Содолю хтось наказував, ну, наказував Залужний, що він йому наказував? Давайте розбиратись. Ну, якщо хтось знайомий з армією, то там ставиться наказ, що так от питання має бути вирішене. Все, і далі там людина в своїй зоні відповідальності його вирішує тим чи іншим способом. Тому, ну, це взагалі така собі історія. Так чи інакше, не, ну, не треба нічого вигадувати. От відкриваємо Facebook, читаємо, що кажуть солдати ті, які там воюють або приймають участь в, в, у виконанні наказів, і тенденція, вона, ну, просто вона є.
Припустимо таку ситуацію, що ти вже на фронті, і ти усвідомлюєш, що наказ, який відданий, він є самогуб...
Самогубчі.
Да, твої дії, самовбивчий. От твої дії, що ти будеш робити в цьому випадку?
Ну, безглуздий, самовбивчий, нераціональний.
М, Я самогубство чинити не буду.
А як ти будеш пручатися цьому, наприклад?
Я не знаю. Я поки не там, просто не знаю зараз. У мене немає відповіді на це питання. Але якщо взяти лопату умовно і піти на танк померти, ні.
Не твоя історія.
Ні, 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 ні.
Так от дивись, ну як ти будеш робити? Е, Ну, у нас зараз, я так помічаю по наших друзях, громадських активістів, єдиний ресурс – це придати, надати це розголошенню, тобто розповісти друзям в Фейсбуці, поширити такі відомості. Ну, я іншої не маю. Тобто питання в чому? Які засоби впливу на владу ти бачиш? Чи на військове керівництво, чи на інше? Які?
Ну, розголос, е, консолідація. Е, ну, як ми можемо разом посміятися, але заява в наші непрацюючі суди або напівпрацюючі Д Б Ри. Насправді ця система, що зараз, вона боїться цих папірців і боїться лишитись не на своєму місці.
Я з цим, до речі, згодна. Бо я дуже багато разів за своє життя зустрічала таку думку, що всі судді однакові, всі міліціонери однакові. І зазвичай це кажуть люди, які ніколи не мали справ ні з суддями, ні з міліціонерами.
Да, да.
А я брала, ну, мала справи, і мені зустрічалися і порядні мінти, і порядні судді, і мені п'ять разів в житті вдавалося вигравати суди, навіть вже, можна сказати, навіть шість, без жодної копійки, за рахунок свого розуму, за рахунок своєї наглості, своєї сміливості.
Да, да, да. Ну, боятись не треба. Не треба боятись і все бери.
Да, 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 да. Просто бери і роби, да.
Ну, якщо там вже сильно, ну, не знаю, там твій опонент, скажімо так, не бачив берегів, ну, треба бути готовими до певних дій, бажано в чинах, в, в межах чинного законодавства.
Да. Да, якщо ти знаєш законодавство, це, це вже потужний інструмент. Мало хто знає. А насправді, якщо знаєш законодавство, вмієш його використовувати, це, це вже зброя твоя, да, я з цим погоджуюсь. Тобі вдавалося е, досягати чогось завдяки цим знанням? Навіть якщо не будемо говорити зараз про фронт, про військові,
Ну, не про фронт. Якщо розмовляти взагалі про взаємодію, про взаємодію з державними інституціями,
про життя, да. Да, да.
ну, я можу розказати одну історію, яка, в принципі, показує, що якщо ти просто не, не даєш собі сісти на голову, то, ну, Це все дуже легко на свій, на свій рахунок перевести потім. Мені треба було в році в п'ятнадцятому там одні документи зробити. Мені здається, в Собєзі. Дуже довго, ну, по-хамськи ставились як до переселенців, нічого не підписували, ганяли. Ну, в певний момент я просто... Це було вже край, і мені здалось на той момент, що мою честь і гідність намагаються принизити. Я зайшов в кабінет до головного в тій установі і дуже популярним, популярними тезами пояснив, хто вони і що вони. Сказав, що або ви підписуєте зараз, або, ну, або, або. Ну і все зробили за хвилину. Насправді, дуже часто, як це не дивно звучить, але наша покірність, вона призводить до таких жахливих наслідків. І для мене завжди було дивно, ну що це?